Дорогі, вітаю! Обіцяла вам спілкування сьогоднішнє. Багато є інформації, яку потрібно з вами обговорити обов'язково. Є багато незрозумілого, знову ж таки, і скільки б ти не розповідав, все одно нові якісь моменти у просторі, вони ставлять багато знаків питання, особливо для тих, хто ще не може повністю довіритися собі або відчути та частота, яка дуже є важливою. Тому і потрібні говоруни, такі як я, таких, як є багато зараз в мережах, які показують ключі, але знову ж таки ключі різні, і говоруни різні, і частоти різні. Кожен говорун розказує а, про своє, розказує те, ким він є, і а, з тими, хто за ним стоїть. І це генетичне відтягування певне, певних істот на свої частоти. Ось таке йде розшарування, перехід епох, і тому кожен тягне на своє. Тому так багато різних версій, шкіл, релігій, пророків, і тому і кожен, якщо подумати, прав, тому що він розказує своє зі своїми і тягне своїх, тому нічого тут такого особливого і над якогось. А тому хто починає там, наприклад, когось критикувати чи висміювати, не тратьте час абсолютно на це. Ви концентруйтесь на собі і відчуйте своїх. А ті, хто там розказує, говорить, а він відтягне своїх. Таким чином також відбувається це просівання в переході, і воно також є важливим. А якщо вже хтось не розпізнав і пішов туди, ну це вже нічого тут не зробиш. Це має бути генетичне відчуття. Тут за руку ніхто не візьме і ніхто не скаже, що ти йдеш туди, туди чи туди. Генетика визначає все. І а, потягне, потягне дух, потягнуть свої, а є ці відчуття, вони зараз особливо. Коли такі відбуваються надважливі моменти в просторі, коли йдуть потоки вишні, то ось тут всі ці рептильні, сірі, які ще там залишилися, різні низькочастотні, а вони роблять деструктивні речі, вони роблять такі кривдні речі, тому що харчуються негативними вібраціями, це є їхнє поле, їм в цьому зручно, ці всі насилля, сльози, прокльони, ненависті, вони максимально роблять в такі пікові моменти, коли ідуть потоки вишні, вони ці роблять спеціально для того, щоб ось такий був каламбур, і щоб ті, кому потрібно, знову ж таки затрималися, десь побули і не включилися вчасно. Тому тільки десь щось відбувається максимально негативне, дивіться крізь, крізь це все. Хоч на якусь мить відкиньте абсолютно все і подивіться, а що ж я відчуваю, що я бачу і що є між цим, де той діамант, який є в цьому всьому, в болоті, в цій всій пилюці, у цьому кривді, де він є. Він обов'язково, ці діаманти є. Діаманта мається на увазі важлива інформація, яка зараз потрібна саме в цей момент для того, щоб я включився, відчув, щоб своїх відчув і а, правильно перейшов на наступних оцих всіх прошарках, в яких ми постійно переходимо.
Це стосується сьогоднішньої доби також. Те, що сьогодні я бачила і відкрилося, це надважливо. Було раніше у мене деякі такі включення, всі згадки, дещо я дуже добре пам'ятаю, що з самого, з самого свого тут з року життя, деякі моменти, коли я вже зараз включилася, пам'ятаю до цього, до мого приходу. Багато такого, що я точно, воно нікуди не зникало, але є такі моменти, які дуже дозовано даються. Чому дозовано? Тому що зараз ми ще в таких змішаних оцих всіх і в високих частотах, і деструктивних, для того, щоб це все було так природньо, і для того, щоб не прочитали оці низькочастотні, воно дуже дозовано дається. Це стосується і знання про знань про цивілізації древні, тому що дуже багато в основному брехні і про нашу планету, якої вона форми. Для мене вона, я її точно зараз, якщо ще раніше я трішки десь, у мене були такі моменти, а зараз я точно знаю, що це є платформа, і особлива платформа під куполом, далі є продовження. Багато хто з вас про це також знає, відчуває. Я це бачу. Я це бачу, і коли я починаю по-справжньому, не просто десь там я читала, а коли я бачу, тоді воно далі в мене відкривається знання далі. Таким чином воно працює. Тому важливо не лише десь щось читати, а самому входити. Якщо десь інформація близька вам, то ви входите в це, бачите всім тілом, і далі воно вам починають відкривати далі. Лише для вас ту інформацію, яка є дуже важливою. А тому ось такі моменти. Що стосується знань про те, що над куполом, сузір'я наші рідні, багато обріханих про те, що Оріон, що там звідти прийшли цивілізації, які тут захоплювали, чи так само сузір'я дракона, чи Плеяд, ну такі просто речі, чи Сатурн, ну тобто земля Стрибога, все, що знаходиться за куполом, то все світи праві, то все наші вишні і то все наші родичі. А всі, хто низькочастотні, вони прийшли із нижніх світів і то зовсім інша цивілізації. Для того, щоб ми не включалися, тобто аси не включалися, люди-кристали не включались, оцієї брехні дуже багато, підміненої інформації, придуманих різних там історій, придуманих теорій і тому подібне. Вони навіть називають теорія. <clears throat> Вони ж не розказують, що це є там практично, а це є теорія така, така. І дуже багато брехні, особливо в духовних оцих напрямках, про те, що хто прийшов, хто захопив. Звідти приходять лише наші високочастотні родичі, лише наші ті, які зовсім інших знань, зовсім інших енергій, ось, а все низькочастотне знизу. Це на рахунок оцих обріхань. Так само, що стосується цивілізації. Північний полюс, не раз говорю, це для мене такий просто особливий Особлива така моя складова, це і кожного з нас, які є тими, хто прийшов від зірок, наш спинний мозок і ті енергетичні центри, які проходять біля нього. Це є певним відзеркаленням також вісі полюсу північного, брами Сварога, ось цього такого порталу, який ніколи не зачинявся. Тому ми дуже пов'язані нашим спинним мозком, нас туди постійно тяне, хто вже включений, тяне на північ. І звідти дихання відчувається Сварога, і звідти знання відчуваються, які потрібні. І знання відкриваються ті цивілізації, які прийшли першими сюди, і які саме все починалося, все починалося із брами Сварога, із Північного полюсу. Що стосується Атлантиди, це просто я вам постійно про це кажу, тому що воно дуже рідне, близьке, і Атланти не зникли, вони не кривдили, вони є особливими охоронцями кристалів, вони перейшли на інші землі планети, коли прийшли сірі сюди в ніч Сварога. Ось це, що з Атлантиди, ще раз повторюю. Що стосується Єгипту, дуже багато також різної інформації, різноманітної. Те, що я бачила сьогодні, і те, що мені ще згадалося десь, якщо я не помиляюся, прізвище Дайнека, мені здається, такий цікавий був чоловік, який розповідав про коди на рушниках, про те, що про піраміди, до речі, він говорив, він тоді вперше сказав про те, що це генератори. Те, що я бачила сьогодні, піраміди єгипетські, це не лише піраміди в Єгипті, а по всій планеті. І в нас в Україні є, вони просто поросли пагорбами, і часто те, що ми бачимо пагорби, то такі закриті, закриті до певного часу пірамідальні структури, вони по всій планеті. В Єгипті те, що мене проводили, я згадала дуже, дуже близькі маршрути і схожі, які були, коли мене водив Велес, починав водити, і коли в мене були дуже багато таких цікавих тестів, іспитів, лабіринтів, коли ти йдеш в свідомості, не десь в медитації, а в свідомості. І коли не вистачає повітря, або десь зупинка, не знаю, вернутися назад неможливо, і коли йде відкриття далі. Основне, тому дуже важливо, аби не було страху, коли його немає, коли є повністю довіра, хто з тобою є. А далі йде відкриття. Це така ще один важливий ключ. Так само і в пірамідах. Так як я знаю ці маршрути, якими я ходила печерами і підземними ріками з Велесом, тому піраміди також легко заходити, також ці всі лабіринти і також вихід схожий, так, так само, як і у Велеса. І те, що дуже цікаво, і те, що дуже таке радісно, те, що ті боги, які відомі єгипетські, це Трошки по-іншому назва наших рідних богів. Тобто наші рідні боги – це не просто там десь окреме, окремі десь розповіді про слав'янських богів, це одні ті самі вищі істоти, яких бачать і називають по-різному різні люди на планеті, по-різному кажуть, дещо додумують, дещо міфі, так, міфічне щось розповідають, дещо навпаки обріхують, але це одні ті самі. А просто наскільки рівень свідомості, наскільки є бачення в людини, наскільки відкрито їй, наскільки вже генетика відкрита, так вона бачить. Тому м- ті, хто, кого я бачила там, це також це є просто наші ті, які, м- яких ми знаємо, як Велес, як Сварог, як Стрибог, як Перун, як Мокоша, як Лада. Тому ось так. Ще такі одні з ключів. Тому піраміди є не просто генератори, вони є портали. Найпростіші, найприємніші і найближчі портали – це коли зоряні чоловік і жінка з'єднуються, як і раніше це робили, і коли можна за допомогою такого порталу переноситися на ті землі, куди потрібно. Якщо стосується великих порталів, величезний, один із таких важливих сакральних – це Північний полюс Брама Сварога, і портали, які знаходяться в пірамідах. Це не просто там якісь придумані усипальниці, це генератори, і це ми також є генераторами, і це і також порталами, і портали. Тому ось таке хотіла вам про це ще розповісти. І що дуже важливо, є багато інформації про те, що сірі там дещо забрали, якісь кристали, і там ніхто не може взяти сакральні те, що належить нам, те, що належить нашим богам, і ним користуватися. А якщо навіть вони до чогось можуть торкнутися, вони не активують. А тому дуже важлива ця активація єднання нас з вишніми, активація, коли відбувається така тілесна енергетична, і далі активація кристалів, які знаходяться тут, а відкриття порталів не лише через коли ми єднаємося з нашими рідними ось тут, а єднання із кристалічними основами, із тими важливими артефактами на планеті, тоді відбувається ось така особлива активація по всій планеті і ось ці перехідні процеси, процеси важливі, енергетичні, які, які всі очікували. Тому без людей-кристалів, без тих, хто є родичами богів, без тих, хто прийшли від зірок, неможливо нікому, із, особливо з низькочастотних, там якось активувати, щось украсти, забрати. Це є неможливо. Неможливо також знищити людину кристала, чи неможливо його заставити якимось чином, примусити, тобто, щоб це зробили. Це відбувається Однієї свідомості, це відбувається в певну пору, відбувається хвилями, і ми відчуваємо це по планеті, ми робимо собою, своїм тілом, ми відчуваємо оці кристали один одного, ми відчуваємо вишніх. Це така величезна жива система Сварога тут на цій планеті, платформі, яка в такий перехідний та перехідний момент епох, вона є дуже важливою. Про це хотіла сказати. І ще дуже важливо, що багато є інформації про те, що вплив вишок, вплив хвиль, гаджетів, інформації, хімії, сиплення, підсипання, якихось вірусів, ще що вони якимось чином. Це все дуже низькочастотно, примітивно, воно може стосуватися лише тих, хто це робить. Вони навіть не знають, що вони роблять. Вони самі себе насправді і знищують. Що стосується тих, хто є генетикою вишніх, тих, хто є асами, тих, хто є кристалами, це абсолютно ніяк не колише. Це може десь трішки, десь чуть-чуть якимось чином бути дискомфорт, але що відбувається? Ідуть потоки вишні постійно через купол. Це може бути трохи непросто, тому що тиск величезний через оцю систему штучну, коли йдуть великі потоки енергетичні, плюс ми тут, перебуваючи своїми тілами і, і тими механізмами кристалічними, які в наших тілах, ми вже це все активуємо, при тому вже давно активуємо, принаймні з дванадцятого року дуже сильно. І також наше єднання із цими артефактами, кристалами, які є по планеті, воно створює таке силове поле, що, додаючись оцих всіх негативних низькочастотних вібрацій, хімічних різних моментів, утворюється, можете уявити, що утворюється. Ми це то все, все це витримуємо і витримаємо. Лише десь дискомфортно може десь щось тиснути, відчуватись не так, десь недомагання, але а, ті, хто є генетики вишніх, це все абсолютно воно дуже легко проходиться. Тих, хто є низьких частот, вони не витримають, тому що те поле, що вони роблять, низькочастотне, вони то їхні природні, але в поєднанні із цими потоками вишніми, і з тим, що ми випромінюємо, і з тими, що випромінюємо ми разом із кристалічними елементами, які є по планеті, воно робить таке їм, таке робиться силове поле, яке їх насправді розриває. Якщо це так легко можна сказати, розриває. Це складні процеси розпаду матерії, розпаду тих всіх таких зародків, якихось душі, які в них є. Це дуже складні, болісні процеси, тому вони Хто, я говорила про це, хто, вони про це також знали, і це підмінювали, і намагалися щось якимось чином обрехати, затримати. Основні їхні пішли давно звідси. Ті, хто такі ще не, не дуже розумні, не дуже відчувають, що відбувається, вони продовжують оці низькі частоти робити, разом з тим себе заганяючи ще у важче поле. Тому ось так, це також я мала вам сказати, такі моменти, які ви маєте відчути і побути в цьому, і знати, що далі. І знати те, що відбувається, будь-який деструктив, який відбувається, що потрібно робити. Не, не певних там людей чи певних, певні якісь поселення проклинати, чи славити, чи що, а входити в це, розгортаючи деструктив, входити в це, відчувати, що важливо в цей момент, що зараз іде, і собою розчиняти оцей деструктив. Тоді ви зможете зупинити оте продовження отої кривди і допомогти оцим всім низькочастотним піти. Це і так відбудеться, але щоб було швидше і щоб було для вас природніше, і ви могли допомогти тим живим істотам і природі, яка поруч, це важливі такі підказки. Дорогі, думаю, що ви відчули і побачили між стрічок, між слів те, що потрібно, і будете знати, як в таких деструктивних моментах, що робити далі, і знаходити обов'язково, це дуже важливо, знаходити ось ці такі важливі діамантові інформаційні складові, хвильові, їх розширювати і таким чином переходити далі в прошарках простору і допомагати нашій рідній дорогій планеті, на якій ми зараз перебуваємо, і допомагати в переході епох, тому що це надзвичайні. Ми проживаємо всі ці події, мається на увазі глобальні, мається на увазі події зміни епох. А все деструктивне, воно змиється, очиститься, тому що по-іншому бути не може. І чим далі, тим більше ми собою будемо продукувати ось цих високочастотних хвиль. Дорогі, люблю, обіймаю, цілую лише своїх рідних, відчуваємо себе, відчуваємо кристали по планеті, відчуваємо вишні і ті потоки, які нам потрібні, і приймаємо всім тілом, собою. Все буде якнайкраще, тому що нащадки великих богів тут, на цій планеті, у цю пору. Люблю.